Христос Воскрес! Вітаю всіх, хто разом зі мною продовжує розважати щоденно над коротеньким Божим Словом. Вітаю всіх, хто жертвує п'ять хвилин свого часу, денного часу для того, щоб почути, що Господь хоче нам сьогодні сказати. І віршем сьогоднішнього дня зі Святого Письма буде стишок одинадцятої глави п'ятої першого послання апостола Павла до Солунян. І каже апостол Павло: «Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як, як ви й робите». Велике завдання сьогодні ставить апостол Павло на кожного християнина – втішати і будувати один другого. Насправді ці речі є взаємопов'язані, і то дуже. Особливо в сьогоднішній час багато людей потребують втіхи і розради, оскільки навколо нас є безліч людей з безліччю проблемами. Проблеми, які пов'язані з війною, проблемами, які пов'язані зі здоров'ям, проблемами, які пов'язані з сімейними ситуаціями, майновими, абсолютно найрізноманітнішими ситуаціями, які тільки можуть траплятися в житті людини. І як сильно людина, яка переживає якесь певне страждання чи терпіння, потребує когось, хто вміг, вмів би по-справжньому втішити. І знаєте, справжньою, справжньою втіхою е, може бути лише християнська втіха. Тому що добрий і справжній християнин може знайти розраду в будь-якій ситуації. Оскільки в світлі Христової правди, в світлі Христового об'явлення, в світлі Христового свідчення про людину, про життя, про страждання, про смерть і про багато інших речей, в нас виникає щось, що конче потрібне кожному – надія. І саме надія дає нам розраду і втіху. Тому стараймося побачити тих, хто потребує втіхи. Не дуже часто такі люди йдуть на контакт, не дуже часто такі люди будуть демонструвати, що потребують, що хочуть, щоб хтось їх потішив. Але якщо ми помічаємо таку людину, намагаємося принести трішки, хоча б трішки радості в її життя. Звичайно, трапляється так, що є люди, які не хочуть і не приймають втіхи. Це є ще один тип людей, люди, яким, яким подобається страждання.
Спробуймо розраджувати і таких. Але якщо наші розради і втішання чи потіхи не будуть прийняті, не мусимо в тому засмучуватись. Бо коли ми робимо якісь добрі кроки, коли ми робимо кроки, які Христос закликає нас робити, до яких спонукає нас наша віра, до яких спонукає нас Слово Боже, ми все ж таки даємо можливість, відкриваємо ще один шлях для Святого Духа подіяти в цій людині. Ще одну річ, яку ми повинні робити для тих, хто є поряд, це будувати інших людей. Нашою поведінкою, якою ми можемо, чи нашими словами, якими ми можемо приносити потіху чи розраду в життя якоїсь людини, ми також можемо спонукати когось до будування, до внутрішньої побудови. Оскільки, знову ж таки, як ми самі, перш за все, потребуємо як потіхи, так і того ж будування, так і багато людей поряд. Але будівничим часто можемо виступити ми з вами. Наше ставлення, наше світосприйняття, наші погляди, і завжди говорю про християнське, вони можуть стати для когось великим стимулом для того, щоб перебудувати свою систему цінностей, перебудувати своє власне світосприйняття, перебудувати свої погляди, а в кінці кінців разом з тим перебудувати своє життя. Якщо ти бачиш когось, хто потребує потіхи, не бійся прийти і потішити. Якщо ти бачиш когось, хто є поряд і будується від твоїх вчинків, від твоїх слів, від твоїх порад, не лінуйся цього робити, щоб давати добрий приклад для інших людей. Одним словом, якщо це все підвести, то добрий християнин є той, хто вміє потішати інших, хто вміє своїм ставленням і своєю поведінкою будувати інших, а разом з тим втішає себе і будує себе. Хочу попросити в Бога, щоб Господь давав нам таку свідомість і здатність, втішаючи, приносити надію, будуючи, приносити життя в певні способи існування людей. І тоді ми будемо, напевно, старатися і вчитися проживати своє життя, ще раз кажу, по-християнськи. Бо це є абсолютно відмінний спосіб життя від світського. Ми живемо в світі, але ми християни, і мусимо про це пам'ятати. Христос воскрес! Всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня, Божого благословення. До наступних зустрічей.